Середа, 13 вересня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Планових блекаутів в Україні не буде. Міненерго спростовує інформацію про віялові відключення. Цілий арсенал боєприпасів на смітнику. У Кривому Розі копи розшукують невідомого, який просто посеред вулиці викинув понад 4 тисячі гільз. Уперше почули цей світ на Дніпропетровщині п'ятьом дітям, яким від народження встановили діагноз глухота, провели унікальні операції. І мистецтво лікує. Боєць ТРО Дніпра представив виставку «Побратими», яка перетворилась на справжній патріотичний перформанс. Планових блекаутів в Україні не буде. Світло відключатимуть тільки у разі обстрілів критичної інфраструктури. Про це повідомляє Міненерго. Там кажуть, країна нині активно готується до опалювального сезону. Триває наймасштабніша за усі роки незалежності ремонтна кампанія на об'єктах енергетики. Вона дозволить пережити осінь та зиму без дефіциту світла. Без ворожих атак станом на 17-ту годину в області спокійно, а от вночі та зранку російські терористи вкотре атакували Нікопольщину. З важкої артилерії били по райцентру, Марганецькій та Мирівській громадах. Обійшлося без постраждалих, але є руйнування.
Внаслідок обстрілів пошкоджені 4 приватні будинки, господарська споруда та газогони. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Масована дронова атака по Одещині. Поранені шестеро жителів. У Севастополі чергова бавовна прилетіла по судноремонтному заводу та загону кораблів Чорноморського флоту. Тим часом Україна повернула ще трьох дітей з окупованих територій та РФ. Більш детально дивіться в матеріалі Альбіни Гриненко.
Російський терор не вщухає ані на мить. Сьогодні вночі окупанти вдарили дронами по Одещині. Постраждали шестеро водіїв вантажівок у місті Рені. Один з кермувальників у вкрай тяжкому стані. Поранений і місцевий житель Ізмаїлу. Він теж ушпиталений. Внаслідок атаки пошкоджені об'єкти припортової, цивільної інфраструктури та стоянка вантажного автотранспорту.
Цієї ночі наша ППО знищила 32 з 44 шахедів. Безпілотники запускали кількома групами з трьох напрямків – Приморсько-Ахтарськ, Мис Чауда та Курськ. А рівно рік тому ЗСУ збили перший іранський дрон. Загалом, за даними військових, за час повномасштабного вторгнення окупанти випустили по Україні понад 2000 шахедів. А сьогодні вранці ворог вдарив керованими авіабомбами по Херсонщині. Атакував село у Тягинській громаді Бериславського району. Поранені двоє пенсіонерів, їх ушпиталили. Окупанти обстріляли і село Макіївка, що на Луганщині. Там загинув 75-річний чоловік. Його дружина отримала контузію. Поліцейські евакуювали жінку до родичів на Донеччину. Тим часом за добу ЗСУ просунули ще на 300 метрів у районі села Роботиного Запорізької області. Окупанти ж зазнають втрат, тому перекидають резерви з різних напрямків. З Маріуполя у район Ільченкового росіяни перебазували близько 200 колишніх ув'язнених та ще понад 100 з Луганська до Мелітополя.
Колишні зеки використовуються росіянами для м'ясних штурмів, так званих. З цих планують створити штурмові загони для, як мріють окупанти, захоплення Роботиного. Але наші воїни готові до будь-яких викликів на тому напрямку.
І не без гарних новин. У Севастополі чергова бавовна прилетіло у судноремонтний завод імені Орджонікідзе та по загону кораблів Чорноморського флоту. За даними РосСМІ, після удару спалахнули дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону» та великий десантний корабель «Мінськ». На Росії заявили про атаку 10 крилатими ракетами та 3 безекіпажними катерами.
Вот, какой-то дымарь стоит. С моего двора видно. Ну, там зарево. Что там какое-то творится.
Україна повернула на рідну землю трьох дітей з тимчасово окупованих територій та РФ. Це дві дівчини та хлопець віком 14-15 років. Вони вже зустрілись зі своїми родичами. Попереду на них чекає реабілітація, а також допомога психологів та юристів. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Називав вторгнення спецоперацією, а росіян – визволителями від нацизму. У Дніпрі викрили парафіянина Української православної церкви Московського патріархату. Серед близького оточення чоловік просував російські наративи та виправдовував агресію РФ. Нині зраднику повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Слідством встановлено, що агітатор до початку війни відвідував анексований Крим, де накопичував інформаційні меседжі антиукраїнської пропаганди. Крім того, він неодноразово приймав участь у акціях-маршах «Безсмертний полк».
Боєприпаси на смітнику в одному зі спальних районів Кривого Рогу виявили десятки ящиків з мисливськими патронами. Це понад 4 тисячі гільз від набоїв 12-го калібру. Небезпечні предмети знайшли місцеві жителі та зателефонували до поліції. Хто і навіщо залишив посеред вулиці цілий арсенал, нині з'ясовують правоохоронці.
Під'їхав мій син, Микита звати його. Привозить, каже: "Папа, я знайшов патрон цілий". Я говорю: "Покажи", він показує цілий. Я вирішив піти подивитися, де він його знайшов. Я підійшов, і тут їх так багато, що. І я теж знайшов 5 штук, передав працівнику міліції участковому і визвав міліцію.
Протаранив маршрутку та перекинувся на дах. Серйозна автотроща у Дніпрі на Донецькому шосе. На перехресті пасажирський автобус пішов на поворот, як раптом в нього на швидкості влетів «Фольксваген». Від удару легковик перевернувся, лише дивом обійшлося без постраждалих. Винуватця та обставини ДТП нині з'ясовують слідчі. 22 випадки сказу серед тварин зафіксовано на Дніпропетровщині. Ризик підхопити інфекцію мали й 59 людей, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Постраждалих від укусів вчасно імунізували, тому обійшлося без серйозних наслідків. Фахівці попереджають, якщо вас укусила тварина, слід самостійно знезаразити рану мильним розчином, а потім обробити спиртом або йодом. І негайно звернутися до медиків. Інфекцію найчастіше переносять лисиці та вовки, проте недуга поширена і серед домашніх котів та собак.
У нас у лікувальних закладах області наявна антирабічна вакцина і антирабічний імуноглобулін. Усі, хто постраждав від нападу тварин, обов'язково повинні звернутися за медичною допомогою.
Увага любителям палити сухостій! У Дніпрі та області оголошено надзвичайну пожежну небезпеку. Суха вітряна погода сприяє швидкому поширенню вогню, тому рятувальники закликають максимально обережно розводити багаття. Протягом доби їм 29 разів довелося гасити пожежі. В результаті знищено понад два десятки гектарів екосистеми. Вони витримали обшуки та погрози розстрілом. Нині ж чекають повернення до нормального життя. Дніпропетровщина допомагає відбудовувати домівки мешканцям Ольгиного, що на Херсонщині. Торік у березні до їхнього села на танках заїхали окупанти, стали наводити свої порядки. Люди дивом врятувалися, та тепер вони повернулися до розбитої хати. Детальніше в нашому наступному сюжеті.
Він не вірив у те, що велика війна можлива, доки вона не прийшла і в його двір. Це про Михайла, жителя Ольгиного, що на Херсонщині. Торік у березні окупанти вдерлися в його рідне село.
Ми сиділи у кухні, коли Таня каже, що хтось ходить. Я виходжу, а їх п'ятеро. Двоє так з полульожа, ну, не зайшли. Я говорю, а взагалі-то в нас не курять у хаті. Чим ви себе ми? А ви що тут хазяїва, чи що ви, ну, 200 вже і в такому роді.
А далі були обшуки та допити. Росіяни знайшли у Михайла радіостанцію і запідозрили. Через неї чоловік тримає зв'язок з українськими бійцями. Це ледь не коштувало йому життя. Погрожували розстрілом.
А що ти передавав? Кому передавав? <laughs> То говорю, як передавав, якщо світу немає? Це ж ламповий агрегат, радіостанція лампова, не знаю. Потім вони подожди. А мені так обідно, як то стало, ну і легко. Я зрозумів, що мені все.
Від смерті Михайла врятувало посвідчення. Документ про те, що чоловік проходив службу у радянській армії. За це його і помилували. Подружжя виїхало з окупації. Тепер же, коли Ольгине звільнене, родина знає, як їхнє майно понищили росіяни, і сподіваються на якнайшвидшу відбудову.
Ми дуже вдячні, дуже вдячні, що Дніпропетровщині, що вони нас прийняли в Кривому Рогу і ще й нам поможуть відстроїтися.
Бригади проєкту «Пліч-опліч» лагодять оселю жителів Ольгиного вже кілька днів. Загалом наш регіон взяв шефство над трьома населеними пунктами Херсонщини, а це відбудова десятків об'єктів одночасно. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Уперше почули цей світ. П'ятьом дітям, яким від народження встановили діагноз глухота, провели унікальні операції. Тепер малеча зможе розрізняти звуки та вчитиметься говорити. Перші хвилини життя по-новому бачили мої колеги.
Вона для нас життя, вона для нас з чоловіком все.
Так про свою трирічну донечку каже пані Катерина. Зі сльозами на очах жінка згадує день, коли дізналася, в її дитини вроджена глухота.
Я не вірила. Я не вірила своїм очам, що в мене дитина діагноз глухота.
Із проблемою батьки вирішили боротися. Катерина розповідає, спочатку намагалися призвичаїти дитину до використання слухових апаратів. Втім, марно, тож наважилися на операцію.
Ми дуже хвилювались. Коли ми встали вранці, як дитина, напевно, відчувала ще вночі, що щось буде.
Складне втручання вже позаду, як і декілька місяців реабілітації. Тепер час для встановлення останнього блоку та перевірки роботи імпланту.
Починаємо. Мам, ви щось кажіть дитині, щоб вона перший голос ваш почула.
Доченька, що? Доцюнь. Ку-ку. Доцюнь.
Курочка наша любима.
Зі здивуванням трирічна Саша вперше в житті чує голос мами. Завдяки лікарям Дніпропетровщини зробити це змогли 5 дітей.
Я кожну дитину знаю окремо, кожну дитину знаю за ім'ям, знаю кожну маму, вони спілкуються зі мною, вони спілкуються з лікарями-сурдологами, то це велика робота і в подальшому також. Це не значить, що коли вони пішли з лікарні, то все, ми більше не контактуємо. Ні.
Операцію, кажуть лікарі, вперше в Україні провели за унікальною методикою. Використали одразу 3 техніки. Все, аби досягти кращого результату. Перш ніж проводити втручання, команда лікарів декілька місяців навчалися у Європі та США.
Ці оперативні втручання були зроблені вперше в Україні за використанням малоінвазивної технології. Що це таке? Це ендоскопічне обладнання, яке дозволило хірургу мати більший обсяг, бачити більший обсяг під час оперативного втручання і уникнути деяких ускладнень після оперативному періоді.
У подальшому на дітей чекає довгий шлях. Вони мають звикнути до життя зі звуками, навчитися їх розрізняти та, врешті, говорити. Лікарі ж переконані, із допомогою батьків та фахівців все вийде. Самі ж сподіваються, такі операції будуть проводити не тільки дітям, а й українським захисникам та захисницям, які потребують відновлення слуху. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Мистецтво лікує. Боєць ТРО Дніпра представив виставку «Побратими», яка перетворилась на справжній патріотичний перформанс. Олександр Костенко малює своїх друзів-захисників. Таке хобі називає реабілітацію після поранення на фронті. Картини, створені руками воїна, бачив наш Владислав Авдієнко.
Злет байрактарів, молитва богам, слава героям і смерть ворогам.
Співають українські пісні, читають вірші.
Є єдина в мені потреба, я до тебе постійно лину.
У Дніпровському будинку мистецтв відкрили виставку «Побратими». Автор – воїн тероборони Олександр Костенко. Малювати любив із дитинства. На художника не вчився, але його роботи розбирали у книги, газети та приватні колекції.
Був фрілансером, працював в Ізраїлі, в Америці, в Турції, ну і в нашому місті.
Із початком повномасштабного вторгнення чоловік вирішив відкласти пензля й взяти в руки зброю. Став командиром взводу. Під час відбиття одного зі штурмів ворожа міна влучила просто в його бліндаж. Боєць отримав тяжке поранення.
Важка контузія і черепно-мозгова там бревном бахнула по голові.
Здавалося б, наслідки могли поставити хрест на кар'єрі художника, але навпаки, зараз творчість – це і є реабілітація для воїна.
У мене був дуже сильний тремор руки. І я говорю, що це, я професія, що з нею робити, як я буду.
Ну, а ти потихеньку, потихеньку. Зараз я коли малюю, у мене взагалі нема тремору.
До повномасштабної Олександр малював комікси, карикатури та фентезі. Але на цій виставці лише портрети. Художник каже, хотів закарбувати у полотнах своїх побратимів, декого вже немає в живих.
Війну виграють прості піхотинці, прості люди, які до війни були там будівельниками, адвокатами, артистами, ким тільки не були. Там ми були всі однією сім'єю.
На одному з трьох десятків портретів Андрій. Чоловік сам пішов у тероборону ще на початку вторгнення.
Я бачив там Херсон, Харків, Суми. Я розумів, що таке може статися з Дніпром. Тобто, ну, цього не можна допустити.
Боєць зі взводу Олександра.
Дуже переживаю за своїх підлеглих. Дуже класний командир.
Андрій також був у бліндажі з Олександром, коли прилетіло. Попри поранення, каже, ані трохи не шкодує, що пішов добровольцем. Сподівається, реабілітація пройде швидко і він зможе повернутися на фронт.
Мені так якось кортіло вступити в бій, що я трошки виліз з траншеї і почав воювати з орками. Ну, я думаю, що все заживе, і я ще дебютую.
Перші глядачі виставки вражені.
Не залишають байдужими. Там така палітра почуттів.
Кожен портрет – це цілий внутрішній світ цієї людини. Хочеться, щоб ті, які ще не зі стрічками печальними на цій виставці, усі повернулися. Повернулися живі і здорові.
Усі портрети Олександр Костенко передасть товаришам, які на них зображені, або їхнім рідним. Переглянути виставку «Побратими» можна до 8 жовтня у Дніпровському будинку мистецтв із 10 до 19 без вихідних. Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У четвер, за прогнозами синоптиків, у Дніпрі температура вдень сягне 24 градусів тепла, вночі плюс 13. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. На цю мить вся інформація. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися. Слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.